Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Ворог знову завдав ударів по Запорізькій області. Я хотів би, щоб ви розказали про наслідки станом на вечір цього дня ворожих атак останніх на Запоріжжя, Запорізьку область. Будь ласка.
Так, пане Василю, дійсно, ну, ворог продовжує цю ганебну свою тактику і практику, да, що от понад уже 500 разів за добу вони завдають обстрілів саме по Запорізькій області. І мова йде, зокрема, про населені пункти, які знаходяться недалеко від лінії розмежування. А за минулу добу це характерно, що з тих 548 ударів, да, які вони вгатили по 10 населеним пунктам, було поранено двох осіб у Пологівському районі, які були внаслідок цього госпіталізовані. Окрім цього, да, там, ну, зазначалось про 10 там зруйнованих будинків за цей час і, звичайно, по характеру обстрілів, що рашисти там, де можуть, на превеликий жаль, активнічає їх авіація. Це в тому числі 5 ударів було завдано сьогодні по Кам'янському та Цвітковому. І окрім того, за цю добу вже, да, ще було 3 саме артобстріли на Оріхівському, не артобстріли, а саме авіаційних ударів завдано на Оріхівському напрямку. А це окрім тих спроб, що рашисти намагаються там в тактичному плані там висаджувати ці маленькі групи, які влучно відмінусовують наших хлопців. І ще зазначимо, що характерно, ворог завдає знову ж таки різних типів літальними безпілотними своїми апаратами. 220 це тільки завдано за цю минулу добу, це зокрема там Роботине, Мала Токмачка, там Новопрокопівка і інші населені пункти. Ну і там РСЗВ, де дістають, вони продовжують ці свої гатять, це 22 таких обстріли. Ну і найбільше від чого страждає саме це всі населені пункти, це від артилерії їхньої, коли там 301 удар тільки за попередню добу було завдано рашистам.
Ну, я нагадаю цифру, вчора її озвучив, можливо, вона вже змінилася в бік, як то кажуть, в плюс, а можливо і ні. Станом на вчора було порушено 33 кримінальні справи щодо певних порушень або підозри були озвучені порушені справи щодо неналежної проведеної фортифікації або якихось інакших протизаконних дій, протиправних дій, які були вчинені. Я розумію, що на Запоріжжі також тривають фортифікаційні роботи. Мої друзі, які зараз, військові, фахові військові, професійні військові, ті, які були мобілізовані, стали вже професійними військовими, часом показують, не вказуючи локації, як на Запоріжжі продовжується будівництво фортифікацій. Ну, але зрозуміло, що тут найголовніше розуміти, чи почувається Запоріжжя в безпеці, чи Зараз якісь проблеми і питання не виникають, ну що робота триває, принаймні непомітно, знову ж таки, не вказуючи жодних локацій, якихось моментів, так загалом, чи непомітно якихось речей, які викликали б нарікання або запитання. Ну, от я ж кажу, як зокрема, це знамените фото, чи сумно відоме, чи я не знаю, як його назвати, з цими розкиданими біля дороги зубами дракона на Харківщині. Будь ласка.
Ну, пане Василю, тут однозначно, знаєте, радує в цій ситуації, що ми про це вже говорили з вами попередньо там етері, да, що і цю неодноразово інформацію зазначали саме з Запорізької області щодо фортифікації, да, що за там невеликий проміжок часу, починаючи там з цього року, да, ну, зокрема, візьмемо цей інтервал, то ситуація якісно змінилася. І це там не то, що мої там якісь там слова чи висновки, да, про те, що вже говорив, що це зі слів хлопців і знову ж таки мешканців цих прифронтових територій, що в якісному плані кількість їх збільшилась, і, звичайно, по всім правилам, як потрібно, ці фортифікаційні споруди, вони з'явилися і продовжується цей процес надалі. Але важливим моментом і фактором залишається, чи контроль потрібен так, як на інших там напрямках, звичайно, він потрібен, щоб це не повторювалася історія, як там на Харківщині. Знову ж таки, що і радує цей момент, що тут, знаєте, це такої якоїсь показушності у нас відмітимо, начебто, ну, поки що інформація такої не стикалася, щоб да, було якийсь пункт.
У нас зв'язок урвався, але зараз ми його поновимо. А щодо інших... Зараз мені підкажуть. Так, є. Пане Дмитре, будь ласка, продовжуйте.
Так, перепрошую. Тут момент такий, що і казав, що гарна ситуація в тому плані, що показушних оцих таких, знаєте, там вопів, чи коли там можна привести, просто щось там показати, продемонструвати, як оці були всі історії, у нас не фіксується, да, таких історій. Проте зазначимо, чи має бути контроль в цій ситуації, звичайно, він має бути, да, і тимчасові слідчі комісії щодо контролю саме за побудовою фортифікаційних споруд. Звичайно, вони актуальні і тут, і в нас на Запорізькому напрямку, адже це справа надважлива. Вона стосується саме безпекових заходів не тільки наших захисників, а й цивільного населення. Те, що ви спитали, да, чи почуваються запоріжці в безпеці, звичайно, вони почуваються в безпеці тільки тоді, коли донатять і допомагають Збройним силам України, да, стримувати цю навалу. Тому що в абсолютному значенні, ну, місто не може бути в безпеці, коли там буквально 35-40 кілометрів звідси рашисти щодня намагаються здійснювати рух в напрямку міста, в тому числі.
Я от, до речі, про те, що ворог не лише десь має плани просуватися, я не кажу захопити, але просувати, ну, Я знову ж таки завжди кажу цю фразу, що Росію не можна недооцінювати, але точно не варто її переоцінювати. Говорити про те, що зараз за тиждень ворог захопить Запоріжжя, звичайно, це наївно було б навіть для ворога, який, в принципі, робить певні заяви. Але розуміємо, що ворог може планувати просуватися, знову ж таки, або створювати певні напрямки, готувати напрямки для атаки на Запоріжжя. Але попри навіть це, ворог намагається вишуковувати ті болючі точки і чутливі точки, перш за все, для української оборонки, які пов'язані з Запоріжжям, не кажу, що це в Запоріжжі. Отже, Служба безпеки України заявила про затримання крота, такого інспірованого, чи як це правильно сказати, запущеного агента ФСБ, його брата, їх підозрюють у підготовці ракетного удару по Мотор Січі. А зараз пан Петро повернеться, але я зможу розказати. Це підприємство, яке робило двигуни, зокрема для гелікоптерів. Та, пане Дмитре, ви чуєте, продовження цієї історії?
Так, чую питання.
Слідство встановило, що Федеральна служба безпеки країни-агресора Російської Федерації намагалася через своїх агентів отримати актуальні геолокації передислокованих, отут, слава Богу, скажу, слава Богу, передислокованих заводів оборонно-промислового комплексу Запоріжжя. Це ж, ну, а щодо самого Богуслаєва, який, наскільки я розумію, його підозрюють в державній зраді, він очолював Мотор Січі, постачав, до речі, двигуни ворогу під час війни, бо війна в нас триває з 2014 року, нагадаю, знову ж таки, для декого, можливо, хтось забуває. Співпрацював з ворогом відверто, він за ґратами. І 5 червня Київський апеляційний суд залишив під вартою Богуслаєва без права на заставу, колишній президент Мотор Січ. Про що свідчать ці ворожі? Тут, я ж кажу, великий плюс, що, слава Богу, передислокували і воно не знає куди, але що знаходять оцих от кротів, які вишуковують.
Пане Василю, тут, знаєте, це об'єктивна сторона війни, да, що однозначно оцих кротів, оцих ждунів, оцих потвор, які тільки, знаєте, навіть не знаєте, ну, важко сказати, чи є дійсно мотивація для цих осіб, так зазначено, це людьми їх не буду називати, да? Оті там якісь 2000 рублів, чи за що вони здатні робити ці там свої наведення і зливи інформації, да, щоб знову ж таки, перш за все, гинули потім цивільні люди. І, звичайно ж, колеги, да, з якими оці потвори зачасту вони знаходяться просто на одній роботі, да, чи там в обідню перерву кудись там разом ходять, да, а оця особа, вона здатна на це от скоїти. І, на превеликий жаль, таких їх там скільки їх кількість, ніхто не може знати. Але тут дуже рада в цій ситуації, що наші спецслужби, вони працюють. І, звичайно, в тому, що виявляються ці кроти, це, знаєте, не якісь там результативність там в плані якогось там проміжку часу візьмемо, а це така, знаєте, кропітлива праця, яка от продовжиться досить великий час. Щодо там уражень завдяки цим потворам, звичайно, вони вносять великий масштаб щодо значимості того, що вони натворили.
Я, знаєте, я на сам кінець, це вже буде не запитання, я просто від себе додам. От за даними Міжнародного International Republic Institute, Міжнародний республіканський інститут, вони порахували за різними показниками, що Запоріжжя, виявляється, є найдепресивнішим містом 2024 року. А я от не вірю в це. Я вірю в те, що зараз всім непросто, всі ми так чи інакше переживаємо депресію, емоційні вигорання, спади. Але розуміємо, що якщо у всіх попускаються руки, і тих, хто на фронті, і тих, хто в тилу, то буде геть кепсько. Тому я вірю, що Запоріжжя геть не найдепресивніше місто і точно місто, яке зможе і за себе постояти, і іншим допомогти. Дякую дуже за те, що ви є.
Пане Василю, однозначно, да, від себе додам, будь ласка, що однозначно воно краще і легше, будучи десь там на диванчику в якомусь комфортабельному офісі, знаходячись перед там макбуком, створювати цей рейтинг, де Запоріжжя, де Запоріжжя на 25-му там місці, звичайно, це легше робиться з цього місця, ніж будучи, перебуваючи в Запоріжжі і відчуваючи це.
Статистику, статистичні там лінії малювати, так. Але знаєте, от навіщо це робити? Ну, тобто, порахував собі молодець, відзвітував. Ну, ми говоримо про допомогу партнерів, ми говоримо про інвестиції. Ну, сидить якась людина з портфелем інвестиційним і подумає, ну, можливо, варто вкласти в Запоріжжя. Ну, та лінія фронту поряд, але все ж таки треба допомагати, розвивати. Як от, скажімо, Данія допомагає Миколаївщині, там багато. А він дивиться, а, так там депресія повна. Та ну і... Ну, тобто я вважаю, що все-таки треба підтримати і навіть нашим партнерам. Ну, є об'єктивні дані, в нас війна, люди гинуть, люди травмуються, сім'ї руйнуються, діти гинуть, викрадають дітей, беруть в полон, боже мій, економіка нестабільна, долар падає, та хліб дорожче. Ну, але ми в цьому живемо, і треба все-таки підтримувати, а не казати, а ви там в депресії. Та ми ще не в депресії.
Так, пане Василю, дійсно, дуже гостре питання ви підняли, тому що зачасту це є підтверджені факти, коли от саме через таких там фахівців в лапках, да, от благодійні організації, установи, ті ж громади, вони не можуть отримати, навіть коли, знаєте, вже зелений коридор, коли там, наприклад, наші міжнародні партнери хочуть допомогти цим людям, а вони не можуть отримати через внутрішні процедури, через саме таку інформацію, яку це створюють оці фахівці, так звані в лапках. Тому що їм не можна по своїм внутрішнім там операційним процедурам, да, міжнародним партнерам надсилати в такі от регіони, да, і там, де є ризики щодо їхніх інвестицій. Завдяки отаким от людям, на жаль.
Дякую дуже, бережіть себе, тримайтеся. Вітання, до речі, всім запоріжцям, Запоріжжі, Запорізькій області, Запоріжжю нашому славному.
Дякую.
Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради.